Бюджет бюджетом, а піар і бійки важливіші. Саме так можна підсумувати пленарне засідання Київради. Воно розпочалося з мітингу і пікетування Київради прихильниками радикальної партії Олега Ляшка. Потім вже в сесійній залі представники цієї партії знову відзначилися. Права рука Ляшка Андрій Лозовий зчинив бійку з іншими депутатами. Приводом для цього стала начебто несправедливість з боку присутніх щодо внесеної радикалами пропозиції надати пільги бійцям АТО і їх родинам, котрі проживають у Києві. Наміри благородні, проте проект не був узгоджений із жодною комісією. На цьому театр абсурду не опустив свої завіси. Ударівці притягнули в будівлю стіл для армреслінгу, мотивуючи це тим, що краще боротися, ніж битися. Про те, що краще працювати, якось не подумали. Головною проблемою Києва наразі є навіть не опалення, а борги, котрі столиця зі свого бюджету погасити не в змозі. Кабмін виділив із держбюджету одну цілу вісім десятих мільярда гривень на погашення цих боргів. Адже борги за газ означають, що у когось не буде опалення. Тож першочерговою проблемою є саме вони. На запитання щодо того, звідки взяли ці гроші і хто постраждає від недостачі фінансування, мер відповідав неохоче.
Рада проголосувала, і місту Києву ми повинні були отримати гроші вже місяць тому, один і вісім мільярда гривень. Я хочу ще раз наголосити, ми, знаєте, як ми говоримо про децентралізацію, насправді, що відбувається? Гроші киян, податки киян, які платяться до бюджету, після цього, як ми заплатили ці гроші в центральний бюджет країни, потім ми ходимо і просимо, дайте нам, будь ласка, поверніть, будь ласка, наші гроші.
Так чи інакше, більшість депутатів вбачає проблему в кабальних податках, що їх наклали на київський бюджет і непомірних розтратах на нікому не потрібні проекти і речі.
Треба було настільки зменшувати такі статті, як забезпечення, особливо це стосується, до речі, програми соціально-економічного розвитку, це два документи пов'язаних, тому що якщо подивитися, за рахунок чого зменшується, це освіта, це медицина, це соціальна сфера, навіть на витрати капітального будівництва там порядка ста десяти мільйонів гривень. Також незрозуміли є такі витрати на фінансування, як реконструкція будівлі К М Д А, де придумали реконструювати ліфти чи прибудовувати, як Черновецький свого часу хотів, нормальні ліфти теж порядка дванадцяти мільйонів гривень. Ну і з системою Рада можна було би голосувати, мабуть, руками, почекати, два мільйони не витрачати. Тому якщо порахувати те, що е, прописано, то не завжди Це збалансовано з економічними підходами.
Наразі столиця врятована від дефолту за рахунок скорочення зарплат бюджетникам і пенсій, проте врятована. Чи зможуть міські депутати надалі ефективно розпоряджатися коштами міськбюджету, незрозуміло, адже поки вони не готуються до засідань і по три години визначаються з порядком денним, такої оптимістичної перспективи не видно. Ілля Березенко, Георгій Воронов, новини підсумки, телеканал Еспресо.